Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про те, як ми самі блокуємо свої можливості стати більш заможними, багатшими і жити в достатку. Буде чесно про те, що більшість людей насправді боїться грошей. І не якихось там дрібних, звичних, які регулярно приходять в ваше життя, а саме великих грошей, тих, до яких всі типу прагнуть, про які всі типу мріють. Ми всі думаємо, що ми хочемо великих грошей, але на рівні підсвідомого дуже часто ми їх уникаємо, бо попросту боїмося. Наголошую, розуміння великих грошей у кожного своє, і це нормально. Для когось великі гроші – це $1000, для когось це 10 тисяч, а для когось і мільйон. Це дріб'язкові, несерйозні, знаєте, такі кишенькові гроші. І спочатку давайте познайомимося з вами, якщо ви бачите мене вперше. Мене звати Яна, я професійний коуч і я автор навчальних трансформаційних програм, медитацій. І моя спеціалізація – це робота з мисленням. Тобто з тим, які у вас думки в голові і як їх змінити, трансформувати для того, щоб почати діяти по-новому, жити по-новому і отримувати в житті нові результати і реалізовувати все, що ви хочете, про що ви мрієте. І це друге відео на моєму каналі на тему грошей, як їх примножити в своєму житті за допомогою зміни мислення. Перше відео ви можете подивитися під цим відео за посиланням. До речі, підпишіться, поставте дзвоник, щоб не пропустити наступні відео. І також у мене є соціальні мережі, TikTok, Instagram. Підписуйтесь, дивіться, посилання всі також знизу. Переходимо до контентної частини нашого відео. Велика і дуже неприємна правда, ви боїтесь грошей, якщо ви не маєте їх в своєму житті стільки, скільки ви хочете. І насправді це нормально. Так, це звучить парадоксально, але це нормально. Страх грошей – це одна з найглибших і найрозповсюдженіших речей у людському мисленні. Особливо страх великих грошей, тому що дуже часто великі суми асоціюються з підвищеною увагою, підвищеною відповідальністю, ризиком втрати, страхом осуду, зажралась, вкрала, вже не своя, страхом важкої роботи. Все це в нас є. І що важливо, мозок оці всі такі дуже неусвідомлені думки, неусвідомлені страхи не аналізує логічно, але він реагує на них як на небезпеку. Рептильний мозок – це та сама еволюційна частина в голові кожного з нас, яка відповідає за виживання, моментально активується на такі страхи, на такі думки, реакцію «біжи або замри». Саме тому ви можете відкладати запуски проєктів, які, наприклад, уже давно готові. Ви можете не підіймати ціни, хоча давно вже пора. Ви можете забувати відповідати на потенційні запити ваших можливих клієнтів. Ви можете залишатися на некомфортному малому рівні заробітної плати, не просити про підвищення. Ви можете не братися за ту роботу, яка приведе вас до збільшення кількості грошей в житті і так далі, і так далі. І на перший погляд це може виглядати, ну, як лінь. Ви можете навіть казати собі: ой, я не доводжу цей проєкт до кінця, бо мені ліниво, в мене немає ресурсу, і клієнту я не відповідаю, тому що сил немає, якось потім. Але насправді, якщо копнути глибше, то за цим всім стоїть страх. Страх великих грошей. І ви знаєте, у нас є в основному два найпоширеніших блоки на шляху до грошей. Давайте їх назвемо проблеми і недостойний. Це такі, знаєте, дві установки, які я бачу найчастіше в роботі з клієнтами. Ці установки глибокі, підступні і часто маскуються під реальність. Великі гроші – це великі проблеми. Ось перший блок. При таких думках в голові запускається сценарій: якщо в мене буде багато грошей, то мене обкрадуть, обмануть, будуть використовувати, змусять ділитися, віддавати, платити якісь кінські податки. І найстрашніше, що може йти за цими думками, це таке відчуття, що я не витримаю, я з цим всім не справлюсь, не впораюсь, бо в глибині сидить впевненість і оцей страх, що я слабка, слабкий, мені реально страшно. Я відчуваю себе слабким, і мені страшно від цього. І розкладаючи оці всі установки, оці всі думки, ми все одно дійдемо до цього страху. І другий внутрішній блок, який я назвала недостойний чи недостойна, це, як, до речі, цей блок може ще звучати? Я недостойний великих грошей в вашій голові. Все це може маскуватися під фразами «я ще не готовий, я ще не готова, я нічого особливого не зробив чи не зробила». І що там ще можна думати? Я ще недостатньо ідеальний для того, щоб мати більше, ну і так далі. І ось отут, коли ми говоримо про цей блок, ми говоримо не лише про страх, а ще й про сором. Глибокий, такий непомітний, токсичний сором за саме бажання більшого, більших грошей. Я зараз не буду заглиблюватися, звідкіля це у нас, оцей сором. Я це розбираю в своєму курсі «Гроші – це я». Але зараз я вам хочу вже підсвітити, сказати, що оці всі думки, які я назвала вище, всі ці упередження, всі ці емоції, вони формують в людині стиль поведінки.
Коли вона уникає. Уникає змін, уникає дій, уникає можливостей, по факту уникає грошей. Навіть якщо свідомо, логічно, вона їх дуже хоче, цих грошей. Тобто людина може зі своєї такої, знаєте, раціональної частини мозку розуміти: я хочу покращення фінансового положення, я хочу кращого життя для себе, для родини, я хочу грошей, Господі ти Боже. Але на рівні несвідомого у цієї людини можуть сидіти установки, певні емоції, які сприяють тому, що вона постійно уникає можливостей, ситуацій, дій, які призведуть її до тих грошей, про які вона мріє, яких вона хоче раціональною частиною. До речі, хто впізнав себе в тому, що я щойно сказала? Маякуйте в коментарях, махайте лапкою, діліться своїми думками, інсайтами, які, я сподіваюся, у вас, можливо, вже є на цьому моменті відео. До речі, про інсайти. Любимо ми їх дуже часто згадувати, коли на нас спустилось якесь круте усвідомлення. І в такі моменти здається, у багатьох точно це є, що ось зараз, після цього інсайту, після цього усвідомлення, життя піде по-іншому, після такого-то інсайту все зміниться. Але справа в тому, що ви можете читати сотні книжок, слухати лекції, записуватися до терапевта, коуча, щось там усвідомлювати, плакати, розбирати. Вас дійсно буде осяювати інсайтами, думками, але якщо оцей уникаючий сценарій уникаючої поведінки не змінено всередині вас, все залишиться на місці, скільки б інсайтів ви не зловили. І ще, що я хочу вам сказати, що оця уникаюча поведінка – це не ваша слабкість, це не говорить про те, що ви слабкі як особистість. Типу, у мене уникаючий стиль поведінки, я уникаю можливостей, грошей, це значить, що я слабкий, я слабка, я не йду в свою реалізацію, от така я погана людина, ні на що не здатна, все, лапки склали, плачемо. Ні. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що уникаючий стиль поведінки, коли ми начебто власноруч відгороджуємося від можливостей, від фінансового зростання, від грошей, це лише стратегія, сформована стратегія. А стратегія – це не те, ким ви є, це просто те, що ви робите знову і знову, на автоматі, навіть не замислюючись. Так як же з цього вийти? Вам необхідно активувати іншу частину вашого мозку, неокортекс, частину, яка аналізує, яка обирає нову поведінку, яка мислить довгостроково. І зараз ми почнемо це робити. Готові до невеличкої практики? Я сподіваюся, що ви пам'ятаєте, що в мене завжди не тільки теорія, а й багато практичної інформації, яка допоможе вам не тільки щось усвідомити, впіймати інсайт, а й почати з цим щось робити. І саме зараз, до речі, за такий підхід до контенту ви можете поставити мені лайк, залишити якийсь коментар. Так, я і YouTube, ми будемо розуміти, що вам необхідно більше подібного контенту, що вам корисно, і, відповідно, я буду його створювати. Мені буде дуже приємно ваша увага.
А ми з вами поїхали далі. Практика. Давайте приберемо з вами три ваших викривлення в вашому мисленні, які заважають вам фінансово зростати. Що таке викривлення, когнітивне викривлення? Це коли ви дивитесь на щось не як на факт, а через свої якісь внутрішні фільтри. І це викривлення зазвичай викликає якісь неприємні емоції, відчуття, поведінку, яка для вас не корисна. Сподіваюся, що зрозуміло. Якщо ви зрозуміли, що фраза «я боюсь великих грошей» про вас, ми про це говорили всю попередню частину відео, то уточніть, скільки це саме для вас великі гроші, от яка це сума? І поставте собі якусь безпечну суму, але хай вона буде амбітна. Можливо, для вас це не зараз не 100 тисяч доларів, а, скажімо, 2 тисячі на місяць. І дайте собі відповідь, бажано письмово, на наступні питання. На що конкретно я хочу ці гроші витратити? Які потреби, мої власні потреби, ці гроші можуть закрити? Які мрії я зможу реалізувати з цими грошима? Бо абстрактне великі гроші, воно завжди лякає. А от конкретика заспокоює. І ви побачите, що ці великі гроші не такі вже великі, не такі страшні. Тому вам необхідно зрозуміти, от яка сума грошей для мене велика, і побачити, що вона для вас принесе багато вам задоволення. І якщо ви впізнали себе, наприклад, у фразі, що для мене гроші – це проблеми, то запишіть прямо зараз, які саме проблеми ви могли б вирішити за допомогою грошей, отої великої суми. Чи правда, що гроші створюють проблеми? Чи, можливо, гроші вирішують проблеми? А головне, в яку з цих реальностей я обираю вірити. Ви оберете вірити. Якщо, наприклад, фраза «я недостойна» чи «недостойний» – це про вас, то запам'ятайте лише один факт. Гроші – це еквівалент вартості товару чи послуги, а не оцінка вас як людини. Знаєте, вислів хочу вам привести для прикладу. Гроші не живуть на небі і не падають до найкращих. Гроші в гаманцях інших людей, які готові вам їх віддати за те, що ви закриєте їх потреби, потреби цих людей. Якщо у вас є щось цінне для інших людей, ви можете мати гроші. Все, це факт. І це не визначає вас як людину, кількість грошей не визначає вас як людину. Ви не є ні хорошою, ні поганою людиною, якщо у вас багато грошей чи мало грошей. Гроші ніяк вас не ідентифікують. Гроші є лише підтвердженням того, що ви вмієте давати людям цінність і те, що для них важливо, доносити, а ще, до речі, доносити це словами, своїм проявленням, своїми діями, своєю роботою. Ви вмієте робити цей світ краще, Це єдине, що підсвічують гроші. Те, як ви вмієте це робити, закривати потреби інших, а не те, добрі ви, погані ви, красиві ви, некрасиві. Є в мене гроші, я молодець, нема в мене грошей, я не молодець. Ви молодець в будь-якому випадку. Але якщо у вас грошей немає, значить, вам необхідно вчитися їх заробляти і працювати з вашим мисленням, з вашою головою. Що я ще хочу вам додати стосовно страху, який заважає вам мати стільки грошей, скільки ви хочете. Дивіться, страх – це абсолютно нормальна емоція. Страшно всім. І насправді проблема не в емоції, не в тому, що ви боїтеся великих грошей, що вони принесуть вам великі проблеми. Ви зрозумієте, що цей страх, він ірраціональний. Але цього розуміння може бути недостатньо. В основному його недостатньо. І повторюсь, що проблема не в тому, що ви боїтеся чогось, великих грошей, наприклад. Ми всі боїмося, це окей, абсолютно. Проблема в вашій реакції на цю емоцію. Наприклад, коли вам страшно, ви боїтеся великих грошей, і ви боїтеся щось робити. Вам соромно, і ви ховаєтеся. Вам сумно, і ви починаєте все відкладати. І коли ви побачите свої емоції, то зрозумійте, ваші емоції не мають вами керувати. Це дуже важливий момент, я впевнена, можливо, ви над цим не задумувалися, але так чи інакше ми завжди діємо, відштовхуючись від емоцій. І дуже часто ми діємо не так, як ми хочемо, тому що ми піддаємося своїм емоціям. Це дуже добре відомо жінкам. Ми більш емоційні, і коли нас щось накриває, то ми можемо відкладати свої плани, діяти не так, як ми хочемо, реагувати не так, як ми хочемо. І от усвідомте, що ви можете хотіти грошей, але ви піддаєте своїм емоціям, ви дозволяєте емоціям керувати вами і вашими діями, вашим життям, кількістю грошей на вашому рахунку. Дайте собі відповідь на питання, чи ви хочете, щоб все життя вами керували ваші емоції. Відчувати емоції – це нормально. Піддаватися їх впливу – це те, що буде руйнувати ваше життя і робити вас бідніше, до речі. І що важливо, ще один такий моментик. Якщо ви приймаєте свої емоції, ви зможете діяти. Якщо ви бачите свої емоції, ви їх приймаєте, ви можете вибирати іншу стратегію. Не завмерти, не тікати, а можливо бити і бити в цю дію. Коли ви бачите свої емоції і свідомо вибираєте, як на них реагувати, ваш неокортекс радіє. Кожне уникнення якоїсь важливої дії, яка приведе вас до ваших грошей, кожного разу, коли ви піддались свої емоції, це втрачений крок в напрямку до чогось важливого. Знову ж таки, до ваших мрій, цілей, до вашої реалізації, до ваших грошей, до вашого кращого життя. Бо гроші – це насправді не про саму цифру на рахунку. Гроші – це про те, що вони можуть нам дати, як вони можуть допомогти нам, наприклад, до речі, змінити світ, покращити світ, допомагати іншим. І кожна ваша уникаюча поведінка – це втрачена дія в напрямку до цінного для вас. Я повторюсь. Під цим відео на вас чекає посилання на анкету передзапису на мій новий курс «Гроші – це я», під час якого ви будете не тільки пропрацьовувати і звільнятися від страху, який вас блокує, блокує ваші дії, ваші гроші, а ще й вибудовувати нову стратегію дій, і йти в ці дії, позбавлятися від усіх негативних упереджень стосовно грошей і ще багато-багато чого класного, що вам 100% сподобається. Це буде дуже трансформаційний досвід для вас, після якого ви зовсім по-іншому почнете сприймати себе, гроші, почнете ставитися до того, скільки у вас може бути грошей і яким чином вони можуть до вас приходити. До речі, хто буде в анкеті передзапису, той отримає додатковий бонус до курсу. Вам сподобається, дуже класний. Посилання знизу, заповнюйте, кому актуально. Ну і на фінал нашого відео запитайте себе от прямо зараз, наскільки відсотків мій стиль поведінки у поводженні з грошима уникаючий, де 100% це уникаю повністю дій, рішень, можливостей, і 1% дію попри страх. І після цього запишіть три конкретні дії, які ви відкладаєте, хоча ви знаєте, що вони можуть збільшити ваш дохід. Наприклад, написати клієнту, вийти в сторіс, відправити резюме, піти на нове навчання, сказати керівнику «хочу більшу зарплату». Ті дії, які ви давно вже прокрутили в своїй голові, і ви знаєте, що вам їх треба зробити. Запишіть їх на аркуш паперу і поставте їх в свій календар з конкретною датою. І зробіть їх. Тому що, наскільки ми знаємо, скільки б ми не говорили, якщо після нових думок, нових інсайтів, нових планів не йде нова дія, ми залишаємось там, де ми є. А ми ж тут всі про зростання, ми тут про те, щоб зробити своє життя краще, заробити більше. Поставте мені, будь ласка, лайк, залиште коментар до цього відео і зустрінемося на наступному відео, де на вас будуть чекати не менш очі розкриваючі думки, інсайти, інформація. Всіх обняла. З вами була ваш персональний коуч Яна Урусова. До зустрічі в наступному випуску. Буду чекати на ваші коментарі. Гарного вам дня і багато грошей!